Це черговий ракетний терористичний удар по столиці, якраз в день, коли малеча має йти до школи. Перший день навчального року були пошкоджені вікна у двох школах. На Київ ці ракети заходили після складних маневрів. Було пошкоджено станцію метрополітену, це або північно-корейський КН-23, або «Іскандер-М».
А зараз ми маємо на зв'язку Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, наші вітання.
Вітаю.
Ми запросили вас, тому що Київ пережив минулої ночі чергову атаку Росії. Київ атакували і балістичними, і крилатими ракетами, і ми хотіли у вас більше дізнатися якби інформації з Київської міської військової адміністрації. Що найперше, скажіть, будь ласка, які наслідки цієї повітряної атаки?
Ну, атака була комбінована <clears throat> і крилатими ракетами, і балістичними ракетами. Крім того, ще в передмісті Києва був один ворожий БПЛА. Це черговий ракетний терористичний удар по столиці, якраз в день, коли малеча має йти до школи. Крилаті ракети, ймовірно, були запущені з бомбардувальників Ту-95МС з району Саратовської області Російської Федерації. На Київ ці ракети заходили після складних маневрів з південного напрямку. Одночасно з підльотом цих ракет рашисти запустили по Києву і передмістю балістичні ракети. Попередньо це або північно-корейський КН-23, або «Іскандер-М». Ну, власне, повідомлять точну кількість повітряні сили і тип цих ракет. Ну і до цього, як я казав, ще додався один ударний БПЛА, який літав в передмісті Києва. Всі цілі над столицею були збиті. Внаслідок роботи ППО по збиттю ворожих цілей сталося падіння уламків в кількох районах. В Святошинському уламки впали і сталося загоряння 4 автомобілів. Станом ще на ранок пожежу ліквідували. Також зафіксовано падіння уламків на нежитлову будівлю з загорянням, пожежу ліквідовано. Було пошкоджено станцію метрополітену, верхню на Святошино, станція метро Святошина. Ну і також,
Це вхід до метрополітену, так?
так, вхід до метрополітену. Ну, власне, в перший день навчального року були пошкоджені вікна у двох школах в Шевченківському і Святошинському районах. В Голосіївському районі уламки впали на житлове приміщення, там відбулася часткова руйнація, її пожежу вже ліквідували. В Шевченківському районі також впали на нежитлове приміщення і пожежу ліквідували, а також Зафіксовано падіння уламків в Солом'янському районі на території приватної садиби, там якраз отримали поранення двоє людей, госпіталізували. В Деснянському районі уламок пробив дах будівлі спортклубу, але без особливих наслідків, без загорання. І також ще зафіксовано падіння уламків на відкритій території в Подільському, Оболонському, Дніпровському, але, слава Богу, без наслідків. Тобто станом на зараз відомо про трьох постраждалих, двоє з них шпиталізовані, але загрози життю немає.
Чи не було перебоїв з електропостачанням і водопостачанням?
Ну, дивіться, енергетики можуть вводити аварійні графіки, тобто як превентивний захід, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що однією з головних цілей ворога є об'єкти критичної інфраструктури. Тому якщо десь тимчасово вимикали електрику, не по графіках, то це означає, що вимкнення були превентивні. Щодо уражень об'єктів інфраструктури в столиці, то їх не зафіксовано. Ну, відповідно, Укренерго і ДТЕК постійно на своїх телеграм-каналах або соцмережах виставляють, що саме очікувати киянам і гостям столиці. Або це стабілізаційні відключення, тобто вони продовжуються так чи інакше, чи то аварійні або екстрені відключення.
Пане Михайле, так ми бачимо, що метрополітен дуже правильно і ефективно працює під час повітряних тривог. Люди можуть скористатися його коридорами, тунелями для того, щоб сховатися від уламків БПЛА чи крилатих ракет. І ми мусимо подякувати, звичайно, силам протиповітряної оборони, які тримають київське небо. Скажіть, будь ласка, ми пам'ятаємо ось вже понад місяць, трошки більше, коли був зруйнований один з корпусів Охматдиту. Можете коротко сказати, як триває відбудова його, чи поки що підготовчі роботи?
Ну, наскільки я знаю, зараз ведуться підготовчі роботи, тобто цим займається безпосередньо Міністерство охорони здоров'я і Кабмін. Я маю на увазі, там буде прийнято рішення щодо відновлення цього корпусу, чи його залишать, тобто звідки будуть братися гроші на відновлення цього корпусу. Тобто це безпосередньо займається цим Міністерство охорони здоров'я і Кабінет міністрів України.
Зрозуміло. Дякую, пане Михайле, за інформацію. Тримаємося і бажаємо всім вдалого, спокійного дня і спокійної ночі. Успішної вам всім роботи.